Обговорити розвиток IT-індустрії на Закарпатті та обмінятися досвідом з міжнародними організаціями. На Ужгородщині стартував форум, присвячений цифровізації економіки. У рамках заходу презентували портал «Допомога Закарпаття», який об'єднав десятки сервісів саме на локальному рівні. А незабаром в області запровадять нові цифрові сервіси, які стануть в нагоді як мешканцям, так і органам місцевого самоврядування.
Ми будемо говорити теж про таку систему, як ArcGIS. Це буде представлено USAID. Це геоінформаційний портал, де ми зможемо збирати всі дані, які знаходяться на Закарпатській області. Такого ресурсу у нас до цього часу не було. Тобто кожна громада буде мати свій доступ, адміністратор буде мати доступ до своєї адміністрації, де він зможе накопичувати свої дані в своїй громаді. Тобто він буде оперувати те, що відбувається в нього в освіті, в економіці, в інтернеті. Там він зможе оперувати цими даними і швидше реагувати на ті події, які відбуваються в нього. А також ми будемо говорити про впровадження в Закарпатській області електронного документообігу. Це для нас, напевно, найважливіший процес, це paperless, тобто без паперів.
Вже 1 листопада електронний документообіг діятиме в Закарпатській ОВА та у всіх громадах краю. Наразі триває навчання фахівців.
Because a lot of people doesn't know what Ukraine is still.
Багато людей не знають, що Україна, попри війну, розвивається, і тут багато талановитих фахівців, які працюють у сфері технологічних інновацій. Втім, чимало компаній зацікавлені в українському ринку, ваших стартапах. Через війну та труднощі усередині країни важко вести перемовини та відкривати ринок. Однак ми працюємо із талановитими українцями задля майбутніх проєктів.
Ukrainian technologies and Ukrainian startup and companies.